Вітаю! Сьогодні була спонтанна покупочка у MOYO. Ну як, відносно спонтанна. Малися купувати планшет вісім і сім дюйма. Зайшли в MOYO. Консультанти нас гарненько так проконсультували. І все ж таки ми вирішили купувати десять і один Lenovo для навчання, для дитини завантажувати книжки, щоб не таскати їх в портфелі, обрали ось такий варіант. Наразі по акція, можливо, Чорна п'ятниця, не знаю, але скидочка хороша. Плюс нам запропонували гарантію на рік від пошкодження, від всього такого. Але ж це школа, довелося взяти. Якісна тут комплектація. Має бути чохол, як на фото, має бути зарядний пристрій, кабель. Все повинно бути в комплекті. Ну, дивимося. Так. Так, більше тут нічого немає. Нам це не потрібно зараз. Тут у нас, давайте одразу глянемо чохол. Так, да, де чохол? Запаяний. Давайте розкриємо. Ну, прозорий, матовий. Ну, непоганий такий бампер. В школу саме те. Підставочка. Як надовго її вистачить, не знаю. Але це приємно. Такої комплектації, в принципі, ніде майже немає. Інструкція навіть є. Так, ну що, сам планшет. Так, якось його треба гарненько дістати. Ага, Lenovo. Такий металевий. Відчувається прохолода. Але все ж таки подивилися в руках вісім і сім дюйма, подивилися цей десять і один. Все ж таки вирішили, що для навчання буде краще десять і один. І більше інформації на екрані. Далі. Про комплектацію, що у нас є? Є блок живлення. Це взагалі круто. Блок у нас на двадцять ватт. Ну, круто. Кабель. Не, а, ну да. Type A, Type C. Ну, все рівно двадцять ватт. Круто. Далі, що у нас є?
Так, інструкція. Тут скрепка для ес ді карти. Ну і все. Далі там далі інструкція. Це нам не потрібно. Все, більше нічого тут немає. Так ось виглядає. <clears throat> Ми його за кадром вже налаштували, щоб довго не затягувати. ай пі ес екран. Ще так сильно не розібрався, що куди. Але працює він досить швидко. Дякую за увагу. Дякую, MOYO.